Сьогодні встановимо ялинку, завтра прикраси і ілюмінацію. І 6-го вже міський голова засвідчення зробить її. Щоб ви розуміли потужність і всіх електроприладів, які зараз працюють тут на локації, наприклад, там електросварка, все на світі, і разом плюс вся ілюмінація і вся фотозона вкупі 1 кВт 900 Вт. Це як чайник, навіть не чайник, чайник більше бере.